Я намалюю на папері щас- рі- щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу. Я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без, без війни. Я намалюю на папері все, що нам з тобою так потрібно. Я, я намалюю на папері нашу тишу. Я, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю на папері все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я так багато можу намалювати. Ну, ну мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Рідна хата. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи без краю, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти, різні в світі є країни. Гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кровавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Олесь Василенко, я українка, я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченком словом умію писати, слова мелодійні і вірші писати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, світ білосніжною у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Що то, діти, за країна, неба синього блакить? На ланах у серпні жито незалежна і єдина. Що то, діти, за країна? Неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. Люди мудрі й працьовиті у країні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. І гордо, голосно, дитино, назови ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. І коли ти підростеш, будеш їй давати славу, розбудовувати державу. Що то, діти, за країна, незалежна і єдина, наша ненька Україна.
Доброго дня! Я з України, країни зі славним, величним, водночас трагічним минулим і страшним сьогоденням. Утім, варто пам'ятати, що ми голос своєї держави і творці її майбутнього. Немає кращого неба, як небо України, так і немає кращої землі, ніж наша країна. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою сюди кожну мить говорить Україна. Тож любіть Україну, як сонце люблять, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу, і в радость, і мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну, грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах. Багнети, що тьмі пробиває нам шлях до весен і світлих, і щирих. Будемо жити і творити для України, а Україна буде жити для нас. Живи Україну, як рідні, живи Україну для краси, для сил, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!
Ти зіткана з казок кольорових пелюсток і дитячих усмішок рідна, ти жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжий ковток, Україна. Квітни, мова моя солов'їна, посеред, посеред поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина. Хай цвіте мова солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина. Ми одна родина. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря. Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна, Україна, ти вільна та, ж- ти вільна та жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів знову. Нас місія свята подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги. Цвіт, цвіти, моя рідна Україна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мати сина. Ми одна родина.
Українська мова, мова моя українська, батьківська материнська, я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морів прикликану, не з словників насмикану. Ти у мене із кореня, болем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена в серці моїм.
Як пару з виноградної лози плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде, нехай щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Нема мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Гріченка й Даля.
Чому люди не вірять, що Росія вбивця? Чому всі кажуть, типу, що верзеш? Нам дядя Путін говорить, ми миротворці. Чи знаєте, скільки забрали ви сердець? Чому ви слухаєте свій чарівний ящик, де у новинах ви архангели світів? Ви спробуйте лише на мить поглянути за вікна та придивитись до правдивих відчуттів.
Скажи мені, хлопак, тобі ж не більше двадцяти. Тобі подобається йти і смерть тягти. Лише подумай, ти вбиваєш молодят. Їх сестри нянчать дітлахів і бачать вас у снах. Ти думаєш, вони чекають допомогу? Допоможіть спершу собі. Ганьба народу! Невже не бачиш, скільки крові за тобою? Ти їх вбиваєш просто так, без бою. Ти уяви себе, тобі п'ять років, і дядько в формі за руку веде. Ти уяви себе, тобі два дні. Перше в житті була ракета, хлопче, не вві сні. Людей трясе, коли вони взирають вашу зет. Коктейлі Молотова вже летять уверх. Ми сильні, кожною клітиною у серці. Ми голими руками боронили наш Бахмут. І станемо не раз. Почуй, за кожну хату, кожен двір. Ми жити хочемо, повір.
Єдина Україна. Дмитро Чередниченко. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна, чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.